Всім привіт! Добрався трошки я до цих сверлишок. Зараз буду вам все показувати. Інспектор, як завжди, на місці. Уже все провірила. Це Люсьєн, інспектор АТК. Вот. А ви поки дивитесь, підпишіться, втуліть лайкосик. Буду вам зараз сильно реп зачитувати. Начнемо з такого набору сверл. Ціна його 3700. Я його так виложив. Вес 31,6 кг. Вот, 3700 набор. Люсьєн, не лізь. Вот. Короче, дивимося. Люсьєн. Уйди, уйди. Так, от, 3700. Отак і зафіксували. Я його просто, ж кажу, виложив, щоб показати. 21,5, 32. Тут сверла старався 35, 29. Давайте здорових почнемо. Все якесь 48, саме здорове. Люся, іди, бо лапки опять пораниш. Так, 24, 30, ой, 24, 36, 28, 30, 23, 5, 24, 25, 27, 43, 45, 40, 35, 25, 22, 45. Короче, ну, може, некоторі. Так, короче, не знаю, на чому воно остановилось, перебилось. Я стою 5 минут, реп тут вичитую, а воно запись не включилась, і воно щось свернулось, камера. Короче, хороший телефон Samsung, дай Бог їм здоров'ячка, хто його придумав. У мене був оце Redmi 12, 2 года отпахав, і єдине, що я його, ну, щоб качество зйомки було лучше, цей Samsung купив. І там пам'яті дуже мало. Флешки, хірешки вставляв, ну, мало пам'яті. А Samsung, ну, нічого хорошого поки сказати не можу. Качество, да, стабілізація, ну, такое. Надо було попробовать. В общем, показую. Бачите, сильно вбитих тут таких нема. Це я поотбирав, более-менее. Вот. Попадаються иногда отакі сверла. Бачите, це спеціально, наверное, сделали, щоб, так сказати, глубже входило. Вот, якийсь любитель сильно засадить був, що він делав, тому що попадається і от отут кромки кончені, тому що, ну, стружки нікуди вилазить. Да. Ну, буває і таке. Це та моя мысль взяти, наприклад, длиннее сверло, ні, то херня. Вот, отакі ось. От. Ось бачите, про що я казав. Бачите, ось вирізали канавку. Ну, воно робить буде, воно нормальне. Тобі ж двохметрові сверла теж не всім треба.
3700 оцей набор. Отак желательно скріншотиками. Дальше набор номер 2. Тоже лот собрав 2950. Тут, кстати, може бути, ну, там по пару розмірів одинакових. Тобі ж там одне чуть коротше, ну я старався, щоб побільше розмірів було. Тобі ж, он, дивіться, яке длиннюче сверло. Тут у нас 25, 26, 24, 28, 26, 27, 29, 25. О, оце ось, дивіться, яке інтересне. КМ4. О, таке як спіраль закручене. А, і ще що хотів сказати, як перебирав R, R3, М3 часто попадаються R6, М5 і R3, М3. Вот. Ціна цього набору 2950. Тут 43, 41, 44, 38, 35, 25, 35, 34, 44, 36. В общем, тут тоже, по-моему, тут тільки пару штук повторяється размерчиків. Ну, тем не менее, що маємо, те маємо. Це поки до чого добрався. Вот. Ну, отправка, як всегда, новой почтой по предоплате. Частично, либо полно, там уже сами решайте. Тут, ну, тоже около 300, не, по-моему, килограмм 25. Ну, він трошки дешевший. А що той? Так надо. Так получилось. Дальше. Отакий лот. Тут, так скажем, все намішано. От з мішка, що вигорнув, 40 кг, 2800, по-моєму, ну таке плюс-мінус по 70 гривень кілограм. О, тут і сверлишки, розвертки, фрези. Вот, отакі. Все до КМ4. КМ5 не ложив. Вони в усіх є, куди його запіхнути. Отака ось розвертка. Ось якісь інтересні розвертки. Тобі ж отаке. Ну, воно ржавеньке, ну я думаю, його в чувство можна привести. Ну, состояние — ціна. Он внизу сверла. Он КМ2, парочка, фрези КМ2, якісь насадні, засадні. В общем, отаке. Всього, всього по чуть-чуть. Це у нас набор. Так, тоже желательно скриншотик. Сейчас. Чикс. 2800 і поїхали. Так, оцей у нас наборчик. Що у нас 41 кг, 2900. А як так получилось, так тоже получилось. А, я округляв, що то, щоб були трошки різні ці, щоб понімати. Розверточки. Це не збите, це заводська. От, такі ось, бачите, фрези, теж розвертки, переходник. Як він сюди попав. Ну, уже все. Уже ладно. Там сверлишки, в основному сверла, фрези, розвертки. Може, десь метчик. От, типа, бачите, метчик попастись.
Таке ось. О. Чик, чик. Ось якийсь патрончик, різечик, ВКшка. Таке щось непонятне. Цанговий, не цанговий. Ну, непонятний. Вот. Це те, що я знайшов. Ну, як трошки поперебирав. Можна було наборами фрези, херези, ну, щоб подороже вийшло. Но не имею желания з ним гратися. Да, от це перший наборчик, це чик, чик, сюди піде. Нема ні время, ні желання з ним гратися. Що у нас тут? Давайте ще тут. А, о, КМ2. Тоже всі просили. КМ1, 2. Каже, собери набор. Ну, люди, не всегда есть. Якби я купив півтони именно КМ1, 2, я б зробив 100 наборів, щоб всі 100 чоловік були довольні. От мені вчора чоловік 10 понаписувало, там, собери мені набор, собери мені набор. Не всегда есть возможность. Да, тут їх до хрена, там ще оправки, якісь оснастки, вон тоже, тобі ж таких типу наборів, як по 70, он можу багато зробити. Тобто мені сидіть гратися з ним не в прикол. Надо продать, крутануть бабло і купити ще. Вот, отаке ось. Вот. Можу так мішками. Плюс-мінус. Оправка така ISO 50. Тут оце крутиться. Ну, чисто ціна фрези. Ціна оправки 700 гривень. Отак от. Вона така. Ціна на кілограм 10. Ну, теж по 70. Там трошки ще, може, поперебираю. Попозже теж наборчики треба це трошки продати, щоб сильно не захламлятися. Так, ушов от сверл. 1650. Тут є, ну, не знаю, наверное, штук 50, їй богу. І хороші, і погані, і КМ1, тут КМ1 і КМ2. Вот. 20, 22, 22. Отакі ось, дивіться, кабани. Менші, більші, ну, може, з десяток тут розміри. Хер його знає. Я ж кажу, кожен перечислять. От 23. Я їх поначалу <laughs> відмічав, ну, підписував. А потім то стало дуже довго і муторно. 17,5, вон бачу. Тобі ж 1650 ці КМ 1, 2. Так, і що ми ще пройдемося? Не забуваємо тісочки 140 губи, подкладухи оці на той во, як його, станочні. Сверлилочка 5100. Хтось питав за пінольку. Да, в зборі, там он шпіндель кривий, піноль рівна. Ну і подшипником жопа. Короче, 2600 в зборі натяжна. Ой, извиняюсь. Натяжна плита. Отой 2М112. Пінолька М5. Коробка Як його? Фрезерна башка 675-го. Хобот і сама бошка. Можна в зборі, можна отдельно. Ця матня 6500, та матня 5500, по-моєму, стол синусний 100 баксів, 4250, 4270 сьогодні. Вот. Вчора був 4250, <laughs> сьогодні 4270, на 20 копійок долар піднявся. А от інтересно було б ціну в доларах ставити, да? Хрясь, хрясь, кожен день різна ціна. Ну, вернее, як <laughs> тільки росте. У нас не буває такого, щоб долар упав. Цепочка 60 і 70 гривень кілограм. Тобі ж все гамузом 37-43 кілограма. Отдельно по 70, разом по 60. Ну, короче, кому інтересно, напишіть, розберемося. Оцей столик, кстати, з нього, возможно, буде нижня часть. Там ластохвост. Хто заінтересований, напишете, я вам скину, покажу. Нижня часть, де воно ходить. Ну, без клина. То таке, може, як прийде, я вам покажу все. І хобот. З цього це з УДГ 675 і похожих фрезерів. Тобі ж це хобот ставиться на УДГ. Отаке. Бачите? О. Тинь-тинь-тинь 2000, стол проданий, УДГшки продані, все, їх нема. Сьогодні я ж кажу, не відправляв, бо треба трошки з желізом розібратися. Так, сверлілочка 3500. ДКУшку так і не дивився. Що у нас ще інспектор, як завжди, жре горіхи. А, так, зараз тут ще минутку побалакаємо. ШВП винти моцні. Набор резчиків 1800 гривень. І нові, і БУ, і короткі, і длинні, і товсті. Грубо говоря, до 32 висоти. Будем так считать, до 32 висоти. Да. Вот. Можу вам предложить оце все по 90 гривень кілограм. Вот. Таке воно чуть получше хранение. Вот. Тоже я тут килограмм 40, наверное. Ну, а дальше буду потихеньку перебирать, вам показувати координатний стол. Перебирать, показувати, що є, чого нема. Ну, таке. Я ж кажу, да, я трошки лучше ожидав від посилочки. Ну, а що? Що маємо, те маємо. Що тут уже зробиш? Задню здавати пізно. В общем, на цьому, наверное, все. Що вам ще показати? О, можу такі болти вам продати. Отут 22 кілограма по 50. 50, бачите. Такі ось болтики. Под отверточку. 22 кілограма. І тут у нас десятка, 10 десь на 40. Періодически гаечки попадаються. Продаються самі болти. Гаечки то вже вам так трошки бонусом, що попадеться. Тоже 50 гривень кілограм. От 10 кілограм желательно. Очень желательно. І що у нас осталось? Один мішочок. Мішочок такий метис. Чекай, жменю достану.
Оп. 14 на 55, шайба, гровер, гайка. Все в кучі. Тобі ж теж може кратно 10 кг. Ну, може бути 9 кг болтов, кілограм остального. Ну, то есть я не буду поштучно кратно болтиком вибирати отак. Жменю ось, як тільки що взяв, швирнув 10 кг по 60 гривень. Хто хоче мішок забрати, по последний мішок по полтиннику отдам. Тут їх кілограм 40. Отак ще раз покажу. От. Оцей, ну тоже, если что, скриншотик по полтинничку. А, есть еще такие стремянки. Тоже класс прочности тут хороший. 4 штуки за 300 гривень. Не знаю, може, комусь десь пригодяться. На цьому все. Не забудьте підписатися, лайкосик втулить. Номер вайбера в першому коментарі закріпляю. Бо от мені теж інтересно, вчора пише чоловік, а як з вами зв'язатись? Тобто людина зайшла в коментарях, написала коментарі, як з вами зв'язатись, а закріплений коментарій з номером вайбера не побачила. Ну, якось странно трошки. Ну, то таке. То буває, то ми направимо на путь істинний, нічого страшного. Все. Отакий був реп. Короткий. Всім пока, пишіть на Viber. Отправочки, ну, возможно, завтра будуть.